Всім відомий Меновазин – це є розчин для зовнішнього застосування, спиртовий, який застосовують при суглобовому м'язовому болі, при артралгіях, міалгіях, невралгіях. Він має протисвербіжну дію, місцеву анестезуючу дію і знеболюючу дію. Але його можна застосовувати не лише при болях в суглобах і в м'язах. Можна застосовувати при безсонниці, натерти потилицю від вуха до вуха, коли є вугрові запалення, протерти уражені ділянки, при радикуліті протираємо шию, ззаді хребет і зону сідального нерва. Також при болі в суглобах і коли є солі, можна протирати два рази на день. І при вушних запаленнях. Просочену вату вставляємо у вухо. Дуже багато користі, і він доступний і дешевий в ціні п'ятдесят гривень.